Каже, Слава, от цікаво, чи представники МСЕКів, яких ловлять на хабарях, вони взагалі донатять на ЗСУ, чи тільки це роблять прості люди, пенсіонери, відриваючи копійчину і економлячи на останньому, економлячи на хліби. Слава, а коли можна перевірити диктант? Ну, скоро можна буде перевірити диктант. Ви можете, до речі, його надіслати на адресу Українського радіо і звідти отримаєте листа з повідомленням про те, на яку оцінку ви написали. От я, дивлячись цю історію, мені написали про МСЕК, так? Комісія, яка займається медична, соціальна, експертна комісія. Правильно розшифровується так? МСЕК. Мама, мій покійний тато, він був лікарем за своєю професією. І мама мені казала в дитинстві: Слава, вступай на лікаря. От я дивлюся зараз, що відбувається. Думаю, господи, на що я не послухав маму? Можливо, якби я вступав на лікаря, теж би у мене в шухляді було по кілька мільйонів доларів. А з іншого боку, так на свободі перебуваєш. Те, що несеться зараз з МСЕКами, те, що несеться зараз з ТЦК, це фантастика. Це фантастика. Кожен день. Вчора ДБР прийшло до працівників Голосіївського ТЦК і виявило, що, виявляється, вони допомогли більше тисячі чоловікам уникнути мобілізації. Троє посадовців було викрито, які організували схему, за якою від 3 до 8 тисяч доларів брали, у них знайшли 1 мільйон 200 тисяч доларів готівкою, елітний автопарк знайшли. Голова ВЛК вже мав одного разу підозру за аналогічні дії, але попри те, що його відсторонили від махінацій, він не відмовився знову взяти у такому участь. І за даними слідства організував таку злочинну групу. Один з цивільних людей, який шукав клієнтів, збирав необхідні документи, збирав клієнтуру, потім передавав це все до військкомату, і за такі послуги мужчини платили, як я кажу, 2 тисячі доларів, 3 тисячі доларів або, можливо, і 15, в залежності від типу документу, який вони хочуть отримати.
Під час обшуків у фігурантів було вилучено документи та записи, які можуть свідчити про факти незаконного зняття з військового обліку та ухилення від мобілізації тисяч військовозобов'язаних. Також було виявлено та вилучено понад 1,2 мільйона доларів США та 45 тисяч євро готівкою. Крім того, вилучено 11 автомобілів преміум-класу вартістю приблизно 100 тисяч доларів США кожний.
Зрозуміло, що те, що випливає кожен день, МСЕКи, ТЦК, хабарі, це викликає обурення суспільства. Бо з одного боку ТЦКшники ходять по вулицях, тягнуть людей, тягнуть хлопців, запіхують в бусики. Зрозуміло, що суспільство це викликає обурення, а з іншого боку ТЦКшників ловлять на просто мільйонних хабарях, то що у них мільйони доларів. Звісно, це якось, знаєте, хочу сказати, або там хрестик зніміть, або щось вдягніть. Зі мною на зв'язку вже зараз Олег Симороз, це ветеран російсько-української війни, громадсько-політичний діяч. Олеже, добрий день вам.
Олеже, без сумніву, закон про мобілізацію потрібно виконувати. Ми розуміємо, складна ситуація на фронті. Ми розуміємо, що резерви потрібно поповнювати. Розуміємо, що люди закінчуються. Українські військові кожен день гинуть на фронті. Розуміємо, що робота ТЦК – це те, що потрібно. І бачимо той негатив, який викликають деякі дії. Перше, це от так звана, ми називаємо відео велика кількість бусифікації. Друге, от хабарі, які останніми днями просто, ну, от, як, знаєте, як сніжний ком летять. І хтось каже, як ви можете взагалі пред'являти претензії ТЦК, там велика кількість ветеранів війни, військових, які пройшли пекло бойових дій, зараз вони там працюють. От ви скажіть, будь ласка, ваше особисте ставлення і ставлення ваших побратимів до того, що відбувається, і чи дійсно там в ТЦК велика кількість ветеранів, які, ну, от, свідомо виконують свою роботу?
Давайте про все послідовно.
Так.
По-перше, ставлюся, і мої побратими ставляться негативно в цілому до служби роботи ТЦК. Не беруся всіх під одну грібенку, але ми бачимо загалом настрої суспільства, ми їх поділяємо. Я прекрасно, будучи добровольцем 24 роки, 25 років отримавши важке поранення, я прекрасно розумію, чому люди зараз не сприймають всі ці речі. І в мене мої життєві принципи не дозволяють толерувати корупцію, а органи ТЦК, вони, на жаль, і мобілізаційні процеси, вони максимально закорумповані. Відповідно, настрої суспільства розумію, тому що, в принципі, настрої суспільства, вони полягають у запиті на справедливість, а цієї справедливості немає. І окрім корупції є ще, як наслідок, несправедливі процеси і підходи по мобілізації, що одних мобілізовують, одних не мобілізовують. Це неправильно. Тепер щодо кореню цієї проблеми, ви задали питання по ветеранам, по військовослужбовцям, про учасникам бойових дій, які там служать чи не служать. Ситуація наступна. Президент в свій час сказав, в принципі, правильні речі, що, мовляв, щоб якось реформувати цю службу, збільшити, повернути довіру до ТЦК у суспільство, треба залучити до цього учасників бойових дій, тих людей, котрі справами довели свою відданість військовій присязі і країні. Ситуація наступна. Невеликий відсоток тих, хто там служить в ТЦК, учасники бойових дій, але такі є. І ті люди, котрі реально отримували і поранення, і брали безпосередню участь на лінії зіткнення, такі люди там є. Але ці слова президента максимально були спотворені. І самим же президентом, який не проконтролював всю цю історію, і, вірогідніше за все, це просто були красиві відео. Ці хлопці не отримали жодного впливу на керівні посади. Жодного. Навпаки, ними захотіли просто скористатися, кидати їх на вулиці, чути оці всі матюки від людей. В більшості випадків це незаслужено, в деяких моментах обурення людей зрозуміло, я підкреслюю. Але Саме на керівних посадах залишилися, вибачте, старі вороваті полковники. І тут проблема системи. І в цьому контексті те, що ви зараз показуєте, дуже показовий момент, про який треба говорити. Тому що зараз ТЦК і МСЕК, вони на слуху, і можна тут, знаєте, провести певну паралель. У нас же нещодавно на РНБО президент сказав, що будемо змінювати РНБО, будемо змінювати МСЕК, уже МСЕКа не буде, все зараз буде, ми все бачимо. От ви зараз демонструєте кадри корупції в столичних ТЦК. А я хочу нагадати пану і президенту, і правлячій партії «Слуг». А ви ж вже перевірки там попроводили, теж були наради, є цифровізація. А як же ж воно так не працює? А так буває, вибачте, коли це бутафорні зміни, бутафорні так звані реформування, які є по факту просто перейменуванням. Коли стара система залишається, вибачте, воно не змінюється. І, здавалось би, прозвітувало ж вже тоді про перевірки у обласних ТЦК, про зміни, а воно щось нічого не працює. Ну, не працює, вибачте, тому що не було ніяких змін, тому що це бутафорія. І, на жаль, я хочу зазначити, що така доля буде чекати МСЕК, про який ми так само сьогодні говоримо, він на слуху, але, вибачте, нема там жодних передумов до змін, тому що зміни не прописані, не розібралися, чому були передумови для корупційних цих от злочинів, які були корупційні ризики. Просто от будуть перейменування чергове. У нас колись були військкомати, тепер ТЦК. Вибачте, ніхрена не помінялися навіть з цифровізацією так званою. Ну, тепер просто швидше це все відбувається. Тобто вороватий полковник має можливість швидше отримати свою неправомірну вигоду. Щось подібне відбувається з МСЕКом. Це дуже сумно, насправді, мені дуже боляче про це говорити, але, ну, так буває, коли це бутафорія і, вибачте, риба гніє з голови. Потрібно починати.
Слухайте, а є, Олеже, а є взагалі розуміння, як би треба змінити систему, аби це унеможливити? Просто поміняти людей, щоб місця тих, хто сидить, оті старі кадри, вже десятиліттями з їхні зайняли ветерани бойові, які повернулися з фронту. Ну, якби вибачте, але коли з'являється спокуса, умовно кажучи, доступу до мільйонів доларів, людська психіка така штука, яка...
Воно так не запрацює. Погоджуюсь, воно так не запрацює, не треба, я можу собі дозволити цю термінологію, але вона буде правдива, не треба канонізовувати всіх ветеранів, всіх військовослужбовців, всі ми люди, і має працювати система. Має працювати система контролю, має працювати невідворотність покарання. Отут в цьому контексті невідворотності покарання. Що б треба було зробити? І справді це ми отримали вплив. Риба гніє з голови.
І всі корупціонери, оці от дрібні поліцейські, ТЦКшники, МСЕКівці, вони дивляться завжди на топ-корупцію. Які там настрої, що там відбувається. А в топ-корупції у нас все прекрасно для корупціонерів. Вони виходять під застави 10-20% від завданих збитків держави, вони ще в плюсах, вибачте, залишаються. І хто сидить? А хто сидить? Знаєте, яка кількість народних депутатів має підозри в цьому скликанні?
Не знаю.
36. 36 чинних нардепів. Із них сидить щось близько 3 або 5 виключно за державні зради, за підозри в державних зрадах.
Угу.
Жоден корупціонер не знаходиться зараз в СІЗО чинного парламенту чинних підозр. От нещодавно ще одну слугу Арахамія на поруки взяв разом з Кімом. Це говорить про абсурдні ситуації, тому що вони, вибачте, просто сміються з усіх нас, сміються з суспільства. Потім ці справи, очевидно, розвалюються, коли вони мають топ-вплив, коли вони мають зв'язки і в Офісі президента, і з генеральним прокурором, і з усіма. Це все потім розвалюється, і люди зневірюються в цьому, тому що нема невідворотності покарання. Ви спитали, що зробити? Все дуже просто. Скасувати, як мінімум почати скасувати можливість внесення застави за топ-корупцію. Це було б справедливо, це неадекватно в воюючій країні, що у нас корупціонери можуть виходити за заставу, коли, в принципі, цей злочин і так передбачає конфіскацію, цивільну конфіскацію.
Передбачає у них те, що вони накрали гроші, і вони ці ж гроші потім заносять, аби вийти з... Ну, можливо, можливо, можливо.
Отож, то в тому то й проблема. Підсумовуючи, нема невідворотності покарання у топ-корупціонерів. Я закінчив юридичний факультет, і, в принципі, там на одних із занять нам чітко розповідали про психологію злочинця. Як мислять злочинці. І один з головних чинників, який сприяє поширенню злочинів та штовхає такого вже відтятого злочинця на подальші злочини, це відсутність невідворотності покарання. Це, знаєте, як запах крові.
Це правда.
Коли відчувають, що можна далі творити безпреділ, вибачте, далі вчиняти злочини, вони будуть їх вчиняти. Вибачте, зараз оцей от запах безпреділу, він, на жаль, панує в суспільстві, тому що невідворотності покарання, верховенства права, на жаль, немає. І в рейтингах сприйняття корупції Transparency International, вибачте, але ми поруч з Білоруссю, з диктаторською Білоруссю, і це ми на 108-му, там, за сотому місці.
Зрозуміло.
Це ситуація, яка є.
Зрозуміло, Олеже. Я вам буду дякувати. Мене підганяють редактори. Так, да, дякую.
Дякую вам.
Олег Симороз, ветеран російсько-української війни і громадсько-політичний діяч.